Доброго дня, вітаю вас в навчальному курсі по роботі в програмі Pantheon Farming. І в цьому відео ми розглянемо основні налаштування в меню «Господарство» і «Підприємство». Такі налаштування потрібні для максимально зручної і простої роботи у системі в подальшому. Зазвичай ми їх вже налаштовуємо при проєкті впровадження, але якщо у вас щось змінилось або ви бажаєте додати нових працівників чи техніку, це можливо буде зробити. Спочатку розглянемо налаштування нашого підприємства. Йдемо в адміністративну панель, налаштування, параметри програми. У нас тут є меню підприємства і тексти документів. У текстах документів є заголовки документів і логотип компанії, і саме так ця інформація буде виглядати на накладних і рахунках. Для прикладу, йдемо у вкладку «Товари», «Купівля, документи», «Купівля матеріалів і товарів». І зараз поглянемо на прибуткову накладну. Тобто у прибутковій накладній у мене буде видно логотип, і також основна інформація про господарство буде виглядати таким чином. Якщо її е, хочеться змінити, тут можливо додати, витерти, змінити е, дані, і таким чином на прибутковій накладній вже буде виглядати інші реквізити або більш повні реквізити. Це те, що стосується налаштувань у підприємстві. І друга вкладка у нас є налаштування господарства. Саме з цієї вкладки подалі система черпає інформацію для польових операцій, для планування культури на полях, для автоматизації списків техніки, кадрів. Почнемо спочатку. Господарство, в меню господарства у нас є основна інформація про наше господарство. Можемо додати інформацію про директора, про основну діяльність у серед меню КВЕД та додаткову діяльність. Наступне – це група компаній. Функція буде активна для роботи декількох незалежних юридичних осіб в одній базі даних. Наступне – це приміщення, актуальна вкладка для тих, хто тримає тваринництво. Тут ми створюємо приміщення, у які потім розміщаємо групи тварин, також для автоматизації і полегшення у подальшому процесі в тваринництві. І до цих приміщень, до груп у нас також прив'язані договори з тими контрагентами, які купують живу вагу.
Наступна вкладка дуже важлива – це земельні ділянки. Зазвичай при проєкті впровадження всі земельні ділянки ми додаємо з Excel файлу, або поля ми додаємо з Excel файлу, якщо їх дуже багато, щоб не сидіти, не набирати по одна за одною, одна за одною. Тому є два варіанти. Або, наприклад, додати список всіх полів одним махом через Excel файл, або якщо у вас з'явилась чи навпаки зникла одна ділянка або поле, її тут можна деактивувати, тобто її далі не буде видно, або додати. Щоб додати нове поле, ми, на, ми натискаємо на «Створити новий запис» і, наприклад, пишемо поле тридцять шість, або тут можна такі назви, думаю, всім зрозуміло, які притаманні вашому господарству. Обираємо країну, кажемо, яка площа, що це статус в оренді, призначення – це землі сільськогосподарського призначення, і зберігаємо запис. У нас система автоматично створює це поле як статтю витрат, і у всіх подальших, у всьому виробництві ми можемо подивитися витрати як у розрізі окремого поля, так і у розрізі окремої культури. Наприклад, якщо у нас пшениця один і той самий сорт росте на п'яти різних полях, ми можемо подивитись витрати окремо по полю або по пшениці, яка росте на всіх цих п'яти полях. Також, якщо є бажання, можемо додати е, малюнок на мапі. В тому, в цьому випадку нажимаємо «Додати», знаходимо наш, відповідно, наше поле, його малюємо, для прикладу, наприклад, ось, ось так, клікаємо «Завершити», і таким чином вона додається зразу на мапу, зберегти. Після того, як ми, ми з вами вже робили це, цю вправу у виробничих циклах, ми розміщували культури на полях. Після того, як ми зробимо, засіємо поле тридцять шість, у нас ось тут у історії буде видно, що наразі у цьому полі, які, яка культура росте і яка, яка була культура попередник. Далі в нас секція оренди землі. Її ми розглянемо на окремому вебінарі. Це досить така глибока і дуже ем, тема велика. Наступне це список кадрів. Цей самий список ми будемо бачити ось тут, в оперативному обліку.
В оперативному обліку список кадрів. В цей список кадрів ми можемо додати як окремо просто прізвище, ім'я, так і посади. Посади в нас є основний список, і якщо серед цього списку немає вашої посади, можна клікнути два рази на поле «Посада», клікнути ось тут новий запис, створити посаду, наприклад, головний, головний агроном, і зберегти. І, наприклад, Присяжнюк Сергій, позначити його як головний агроном, працює на посаді з першого тринадцятого, можна визначити його керівника. Натиснувши стрілочку вниз, ми таким чином зберігаємо запис. Щоб додати нового працівника, можна або створити новий запис, або можна клікнути просто стрілочку вниз. Код нам програма пропонує автоматичний, але для зручності у полі код я раджу писати або прізвище, або ім'я працівника. Також, якщо є така необхідність, можна додати адресу, індекс, місто, тобто всі ці речі позаповнювати. А тепер увага, якщо, наприклад, у нас працював якийсь сезонний робітник минулого сезону, і він у нас тут є у списку, він в програмі, в принципі, залишиться, тому що він входить якби в хронологію польових операцій, також на нього були якісь витрати. Просто його необхідно на цей сезон, наприклад, зробити неактивним. Щоб його зробити неактивним, потрібно два рази клікнути по його прізвищу, і у нас відкривається файл співробітників. Це окрема тема облік кадрів. Зараз я просто покажу, ось тут ми помічаємо його як неактивного. І тому подальше ми не зможемо йому вже там нараховувати години і також бачити його при виконанні робіт. Це що стосується кадрів. Наступне це в нас техніка. Так само техніка у нас є тут неактивна, тут основний засіб, агрегати і цистерни. Яким чином додається техніка? Техніка, додаємо нову строку, пишемо, наприклад, трактор ем те зе Тут коротка назва і можна інвентарний номер, ну теж, тобто так, як ми напишемо ось тут, буде в нас далі видно у випадаючих списках. Тому якщо за інвентарним номером не дуже зручно розрізняти, краще писати повністю. Опис, якщо потрібно, клас у нас трактори і додаємо до бази даних. Після цього також необхідно позначити ось тут, де нова техніка, що це у нас трактор, щоб його бачити далі у відповідно списках по плануванню робіт і по виконанню робіт. Тобто це трактор. Далі в нас ідуть, а, і ще окрема тема, так само по аналогії з кадрами, є облік основних засобів. Якщо клікнути два рази на трактор М Т З, відкривається картка основного засобу, яку можна також вести при необхідності, але це вже трошки інша тема вебінару. Повертаємося до господарства. Тут у нас є підрозділ консультанти. В основному цим підрозділом користуються наші фермери у Європі. Вони тут позначають зовнішнього консультанта, до якого вони звертаються, в основному зовнішнього ветеринара, тобто не штатного, до якого вони звертаються при потребі. І також бухгалтерія йде на аутсорсинг, тобто бухгалтер, зазвичай це бухгалтерська фірма, компанія, яка займається бухгалтерією господарства. Зовнішні дані: у нас є інтеграція з метеостанціями, наразі це метеостанції iMetos, і якщо у вас є така метеостанція, необхідно всього лише клікнути на стрілочки і сказати «Додати метеостанцію», вписати логін і пароль такий самий, як у вас є у, на порталі iMetos компанії Pesel, і далі будуть завантажені дані вже з метеостанції безпосередньо. І а, сама, сам калькулятор метеостанції моніторинг у нас відбувається в меню сервіси моніторинг, і тут є дані з метеостанції, там якби можете самі подивитись, є різного роду завантаження даних, калькулятор. Тобто в цьому меню ми просто підключаємо наше програмне забезпечення, сполучаємо його з метеостанцією. Так само моніторинг шкідників: ми зробили інтеграцію з пастками для шкідників TrapView, і так само, якщо ви користувач TrapView, то сюди ви додаєте свій логін, пароль, і дані з пастки загружаються безпосередньо в наш інтерфейс. І прогноз погоди – це самий такий останній сервіс, з яким ми інтегрувались. Це у нас Сервіс MeteoBlue – швейцарська компанія, яка робить прогноз погоди безпосередньо зі спутників, супутників. І е, як це працює? На карті ми обираємо точку, по якій хотілося б моніторити погоду, саме прогноз. І компанія на три дні вперед підтягує прогноз погоди, тобто це наразі опади, швидкість вітру і температура. Температури, так. Це всі налаштування, які стосуються господарства. І ще раз скажу, що вони будуть далі використовуватися ось тут у випадаючих списках оперативного обліку, будь то рослинництво, виноградарство або садівництво. Тут у нас будуть наші працівники і наші також е, е, техніка, вибачаюсь, техніка. Дуже дякую за увагу і до зустрічі у наступних вебінарах.